Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити гамбургер. Це буде довгий ролик, так що приготуйтесь, візьміть собі пити, а ми починаємо. Наш гамбургер буде називатися Суперсир. Для цього нам потрібні такі інгредієнти. Сирний соус. Ця булочка так і була в розрізі. Відкручуємо. Раз, два, три. Раз, два. І так повторяємо на другій частині. Раз, два, раз, два і раз. Більше нам сирний соус не знадобиться. Тепер беремо остатки такого сиру і ще ми візьмемо зараз терточку. Ми дуже довго шукали цю терточку, але знайшли її. Це була мама, мій оператор. Хочете, я вам розкажу один анекдот про такий випадок? Один син шукав чи то штани, чи то кофту, і він ніяк не міг знайти. І прилетіли інопланетяни, і такі якимось своїм пістолетом зачарували, що він отак от став на місці. А мама дала їм гроші за те, що вони то зробили, і поклала те, що він не міг знайти. Вони відправились туди, син розчарувався, і мама показала, а то що тут лежить? А він такий, а там нічого не було. Давайте приступимо далі.
То суперсила кожної мами.
Беремо сир. Так. Зараз ми беремо сир. Обов'язково брати таку терточку. Її можна купити в Софії. Вона не виходить за межі, і ось тут воно виходить рівно на свою ціль. Подивіться, як тут прекрасно вийшло. Давайте далі. Перший слой закінчився. Це кусочок для терня. А розпакуємо ми, може, новий сир. Ну, це, скаже мій оператор. Зараз ми відкриваємо сир, мій оператор дозволив його відкрити. Беремо ось таку штучку для чищення огірків і зрізаємо тонким слайсом сир. У мене прямо на таку вийшло. Ось так. Як ви пам'ятаєте, це є суперсир. Так що не Там буде багато слоїв. Маємо, і нам треба врізати квадратик. Ось так. Врізав квадратик. Тепер потрібно відкласти сир і цю штучку і покласти сир пластик. Якраз для гамбургера. Наш гамбургер буде без помідорів, огірків і всяких різних овочів. А ще я буду знімати шорт, як зробити швидкий гамбургер. І думаю, ви, ті, хто переглядав 10 рівень проходження Зомбоса, то ті знають, я люблю казати наперед те, що воно є. Та, і там я тоді сказав, що це є записане. Так і було. Тоді я попросив маму включити так, щоб записувалось. Цей кусочок не підійде, так що його відправляємо в шлунок. Смачно. Тут може мій оператор ускорить. А може і ні. Так. Вірно. Ось так, ось так. Але це був невеличкий обман. Ми не будемо класти сир. Ми його потремо. Ось так. Аж тепер беремо великолепний сир пластик. До речі, в Америці це і в прямому значенні він сир пластик. Ось так. Ті, хто не знають, як розпаковувати, наступний сир пластик я покажу. Кладемо. Тут буде всього лише їх три. Беремо. Оп! І повторяємо процес. Тут буде ускорене. Це кусок не дуже рівний. Ось так. Ось так. Розумієте, вийшло кривіше, ніж перший раз, але вийшло як вийшло. Ось так. Беремо, трем. І тут уже я вам показую, як його розпакувати. Дивіться, ось тут от знизу, після цієї надписі. Ось так от. Хто хоче, то можете розгорнути задом, але я предпочитаю передом. Згинаємо, зачіпаємося, акуратненько відкриємося. І вуаля. Суперсирний бургер готовий.
Буде тестація. Але перед тим ще потрібно на цю частинку додати. Під кінець цього відео ви дещо побачите. Ось так от накладаємо. І ось так. Ось. Він. Ось. Ось такий супер сирний бургер. Подивіться. Кладемо на тарілочку і будемо розігрівати. Подивіться, яка красота. Зараз ми будемо його розігрівати. Кладемо в мікрохвильовку, настроюємо час і чекаємо 20 хвилин. Точніше 20 секунд. Хі-хі. А поки гріється бургер, я буду робити хіаннідан. Раз, два, три, чотири, п'ять. О, хто в нас? Подивіться, як цей сир поплавився. Зараз ми будемо нямкати цей супер сирний бургер. Але перед цим в мене прохання набрати 50 підписників, щоб я міг випустити прямий ефір. Ну, якщо хочете, то можете набрати більше 50 підписників. А зараз момент істини. Так, він вийшов розвалений. Скажу вам вже, сир смачний. Але то не то, що гамбургер. Попробуйте.